Привіт! 2 роки тому ми зібрали свій перший холодильник. Ось зараз ми трошки виросли, і холодильники виросли разом з нами. Для охолодження наших нових станків IronBot нам потрібні холодильники з потужністю приблизно 5000 Вт по холоду. Даний агрегат вийшов, ну, експериментальний, він вийшов набагато потужніше, ніж ми розраховували. Але, в принципі, наш традиційний пивний тест він зараз буде проходити. І так, у нас є компресор потужністю 2,2 кВт, який працює на 404 фреоні. А далі повітряний конденсатор, потужність у нього приблизно 6 кВт, розширюючий бачок, фільтр-осушувач, ТРВшка, реле захисту, ну і, власне, теплообмінник, який ми от зварили самі ємність, намотали мідь. І далі ми поставили спеціальний насос підвищення тиску, датчик потока, фільтр для грубої і точної очистки. Також додатково ми сюди встановили неодимовий фільтр, неодимовий магніт, який зможе забрати якісь частинки води, металу, які туди попадуть. Поїхали. Коротше, трошки прорахувалися, і у нас дуже малий теплообмінник. Тобто та система, яку ми збираємося зібрати, вона мощніша, ніж ми розраховували. Оп. Ваше здоров'я.